Екс-директорка Лаврського державного заповідника судитиметься за свою посаду. Її наступниця тим часом Наталія Клименко вже повернула на пост помічника гендиректора заповідника Владу Прокаєву та чотирьох членів її команди. І це попри те, що колишня модель раніше заявляла, що цю посаду купила за п'ятдесят тисяч доларів. Хабар був призначений самому міністрові культури. Той, до слова, пішов у відпустку. Вікторія Ліснича перебуває на стаціонарному лікуванні у кардіологічному відділенні. Одразу після виходу із клініки оскаржуватиме своє звільнення.
Що закидають Вікторії Миколаївні з боку міністерства? По-перше, це те, буцімто ніхто в міністерстві не знав, де вона знаходилась дев'ятого серпня. Це той день, коли був виданий наказ про її звільнення. Справа в тому, що зранку дев'ятого серпня Вікторія Миколаївна зробила телефонний дзвінок міністру культури з повідомленням про те, що вона є в стаціонарі, що вона хворіє.
Натомість раніше звільнені нею працівники кажуть, що у заповіднику діяли корупційні схеми, а сама Вікторія Ліснича не відповідала займаній посаді. Крім цього, вона ставила своїх людей на місця, де обертаються гроші.
Сейчас идет игра со стороны пані Лісничої. Наверно, за кресло. Це некомпетентна людина, я вважаю, яка хоче знайти когось крайнє. Хай подивиться на себе.
У заповіднику перевірку своєї діяльності називають рейдерським захопленням. Ревізори ж виявили грубі порушення трудового законодавства, а також незаконні виплати підвищеного окладу та премій керівництву. Нині працівники музею просять міністра культури поновити у посаді Вікторію Лісничу. Мовляв, нове керівництво реанімує корупційні схеми, що нібито викоренила екс-директорка. Примітно, що жодна сторона не висловила занепокоєння тим, що на порядку денному ЮНЕСКО стоїть питання про виключення лаври зі списку всесвітньої культурної спадщини.